Для мене честь відкривати подію, довкола якої об'єдналися так багато людей. Що сьогодні тут зібралося багато гостей з України, з Іспанії, з Польщі, з Франції, Португалії. Ми будемо багато говорити про літературу, ми будемо говорити багато про тих, хто нас захищає. Ми знову і знову будемо повертатися до цього.
It's not really a lie, but you erase.
Wonderful!
La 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 la.
Beautiful!
Amazing! La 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 la.
Love!
La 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 la.
Fantastic! Brilliant!
Die, die, die.
Awesome!
La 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 la. Slavic English!
Раз, два, три, чотири.
Машина. За ті гроші, музики хороші.
Мені казали, тут тінь, Сергій, ти завжди будеш в тіні виступати. Я і так завжди виступаю в тіні, в тіні Василя Байдака.
Твоє ім'я свобода, твоє ім'я душа, хвилинами турботи сильної наповнюєш серця. Твоє ім'я свобода, твоє ім'я душа, хвилинами турботи сильної в море забрала.
І з тим, щоб показати, що от і так я тебе люблю, і так, і так ти прекрасна, і от так.
Що мені дуже хочеться, аби ці два дні закарбувалися в вашій пам'яті. Для когось, що ви поїхали потім десь далеко і розповідали, що Луцьк неймовірний, а для когось, щоб ви потім черпали в цих двох днях свої сили і мотивацію.
Хвилинами турботи сильної в море унесла.